Це що, м'яско якесь?
Це куряча піца. Куряче філе, сир, білий соус.
А, типа піци. Ми з тобою не поїли, тому нам хочеться їсти.
Є кориця ізюм, є пісочний пирог з повідлом. Я вже багато чого продала. Є шоколад, є повидло, малина, клубничка, три начинки: вишня, творог, мак, яблуко кусочками, творожок, мак, вишня, абрикос.
Я хочу щось купити.
Так я теж хочу.
Я хочу о, а з абрикосом оце.
А я?
А на солодкі чи кисленькі?
Так, ні, солодке.
Оце мені з абрикосом дайте.
А скільки воно коштує з абрикосом?
Даю. п'ятдесят п'ять гривень. Начинки дуже багато.
Ага. І я думаю, що ще з вишнею. А вишня там просто джем чи з ягодами?
Там з ягодкою йде. Мужчина, заказуйте, що ви хочете.
Давайте мені ще з вишнею одну.
А оце що таке? Я щось, я по соленому.
А ти солоненьке хочеш? <laughs>
То свинина, телятина запечена з овочами, слоєне тісто, багато начинки.